Можна, чому?
Ні, просто мені цікаво, я думаю, що воно би було.
Другий, якщо той процес знов піде в нікуди, ні Козицький не займається, ні міський голова не займається, обидва займаються лише політикою, ну то ми скоро полігона не будемо мати. У Львові я дотепер не знаю, хто є одна людина, яка шукає полігон. Другий шлях, якщо то не йде, то тоді треба йти по тим шляхом, що йде от зараз там чи департамент, чи управління, чи цей, треба з містами позаключати угоди. Ну, треба знати, чи ми 200 кубів за сміття зі Львова вивеземо, чи ми 650 зі Львова вивеземо. У Львові не зменшується кількість сміття. Кожного року 300 було, 400 кубів на день, 500, 600, вже є 700 приблизно там кубів сміття, і то буде, люди краще живуть, сміття буде щораз більше і більше. Треба з тими містами точно встановити, той бере стільки, той бере стільки, той бере стільки, той бере стільки. Третій крок, наприклад, в тій дорожній карті, зобов'язати перевізників перестати вивозити сміття бог зна куди, а тільки в межах Львівської області, умовно так би мовити, я кажу. Це буде означати, що нам треба буде, кіпіш буде дуже великий, нам треба буде тариф змінити, нічого страшного. Зараз ми платимо копійки за вивіз сміття, я плачу 30 гривень в місяць за вивіз сміття, дружина теж 30, це
Ні, це не копійки.
А чи я 200
60 кубів, 60 гривень
А чому ми так платимо
і ми
ми
тоді?
чи
Ми в
платимо.
800.
Ну, 60
ОСББ дуже багато.
Ми платимо так мало
гривень.
Да?
Друзі, я вам теж зараз скажу кілька речей.
60 гривень з людини. За телефон я плачу 250. За телефон, за карточку. Тобто нічого, люди зрозуміють, що треба платити не 30 гривень, а треба платити 60 чи 90, так як по воді. Люди теж платили 3 гривні чи 12 гривень. Тепер люди спокійно платять 25 гривень, і оскільки там сім'я використовує там 8 кубів, 6 кубів, то це люди адекватно, нормально сприймають, щоб підняти тариф.
Ну, ми 38 селів.
Нічого страшного в тому нема. Четвертий чи п'ятий пункт. Погано, що в нас є і міське управління відходами, погано, що в нас є і адміністратор, і погано, що в нас є спецкомунтранс.
Віталь, скільки є людей у нас там?
Це три контори, які приблизно одну і ту саму функцію роблять. Ще на початках я пробував переконати, що ту функцію треба було покласти на спецкомунтранс. Там штат величезний, база є відповідна і таке інше, підсилити трошки науковцями, і це би краще працювало. І так далі, і так далі. Тобто, ви найбільший фахівець в тому, що є, ви нам справді напишіть 10 пунктів, по яких треба йти, і якщо, ну, треба мера питати, слухайте, перший пункт давайте на виконком, рішення таке, рішення таке, тарифи, конкурс.
Ні, просто, щоб ми хоча б розуміли, що ми можемо.
І останнє, Наталю, хочу сказати, дивіться, я живу, в мене там біля будинків і спецкомунтранс вивозить, я в Сихові живу, і Грінера вивозить, і Еко цей вивозить.
Та, вибачте.
Ну всі вивозять Сихов потім.
Потім спецкомунтранс Сихова везе назад через весь Львів і везе в Буськ своє сміття. Грінера добре, бо вона везе з Сихова, вона везе в Миколаїв. Це. То треба якось в Стрий. То це якось елементарно зробити, щоб Сихів вивозить Грінера, Шевченківський район вивозить спецкомунтранс. Ну якісь елементарні речі треба робити, щоб от Шевченківський район, там Новояворівськ близько, туди вивозимо, отой Личаківський район, оце Золочів близько, туди вивозимо, якось елементарний порядок возити, а не щоб 10 машин кругом одного будинку їздили, вивозили сміття.
Ви все правильно сказали, і в новому законодавстві є постанова по конкурсу, вона передбачає по територіальному принципу та по видах відходах. Тобто закон передбачає, що один район, у нас територіальний принцип — це район. Тобто один район, один виконавець послуг. Все.
І в кожному лоті зазначено, куди саме везти, от як ви кажете. Тобто зазначено саме полігон. Один лот такий полігон, інший лот, інший полігон, або той самий, залежно від логістики.
Робимо, тоді пишіть нам, що ми робимо.
Кажи, Оля.
Вересень місяць, 1 січня. У нас буде 26-го року бюджет, дуже скоро. Питання буде у вас стояти про відшкодування. Колеги, я не бачу іншого варіанту, як заводити це відшкодування в чисті умови, в тариф. Немає інших варіантів. Припиняти оці всі відшкодування з бюджету. Ми маємо точно пройти оцей весь шлях. Якщо потрібно буде, компенсовувати людям по роках, поетапно, поступово привчати, що тариф має бути адекватний, а не такий, як зараз є. І те, що в нас норми зараз виконком менше прийняв, це не означає, що в нас собівартість знизилась, тому що собівартість у нас вища, тариф у нас отам, а в нас послуга коштує отак. І ми все рівно прийдемо до того, що ми маємо це заплатити, і хтось це має заплатити. Це економіка. Ніхто в бізнесі не буде працювати за менші гроші, тому що ми хочемо якість, а якість коштує грошей.
А як норми? А як от тариф признав нові норми? Як він признав?
Я не почула вас, Петро Михайлович.
Тоді треба повернути за те, що... А як от ми зараз зменшили норми? От тоді треба повернути людям за те, що вони переплачували, логічно?
Ні, в нас менша норма на людину, ти маєш на увазі, ніж
Петро Михайлович питається за те, давайте я поясню.
інше. Давай.
Дивіться, виконком прийняв зараз ці нові норми, і там є нижча норма, ніж ніж нараховуємо зараз.
на людину,
І там написано, що коли набуде середньозважений новий тариф, то вже буде по-новому. Але Петро Михайлович, напевно, питається, ну я не знаю, що за весь цей період ми свідомо розуміємо, що ми людям платимо, нараховуємо більше, ніж норма. Так? Але я говорю про собівартість.
Так, ми беремо гроші.
Вона є вища.
Ми беремо гроші, значить, не обґрунтовано.
Петро Михайлович, ну...
Раз ми вже затвердили нові норми, а беремо по старим більше, то питання, ну, значить, ми зараз просто грабимо людей і дуримо людей, правильно?
Я от так перебираю всі, дивлюся всі міста, ну ні одне місто в людинах не затверджує тарифи. Всюди в кубах.
Дивіться, це було до прикладу вас. В тонах, звичайно, що в кілограмах кілограмах, в кубах або в кіло, а куби переводяться по щільності в.
Всюди в кубах. Ну, в кубах. Так. А ми в людях.
Добре, ми тоді чекаємо від вас дорожньої карти.
Чому в людях?
Беремо до уваги те, що ви нам розказали. Очікуємо від вас якихось, ну, конкретних дій, як ви бачите, як ми, як депутати, можемо допомогти реалізувати цьому проекту. І наразі ми вас, але я вас дуже прошу зробити це максимально швидко, бо права Оля, в нас дуже близький обговорення і прийняття бюджету на 26 рік.
Мало часу.
І нам треба дійсно визначати, чи будемо ми ті десятки мільйонів відшкодовувати по вивозу сміття. Тому що це, по суті, навантаження на бюджет і мільйонні навантаження, які ми, правильно, Оля говорить, могли б цільово компенсовувати людям.
Якби то десятки мільйонів, то сотні мільйонів.
Ну
Сотні мільйонів.
100, 100, 150 приблизно.
так, сотні мільйонів, правильно. Просто ми їх одразу не даємо, даємо поквартально. <laughs> Тому це десятки мільйонів.
Чому?
Да, так воно і виходить, десь 165. Плюс-мінус.
А ми цей звіт слухали як просто як звіт,
Це
Як
чи як
просто ми як
інформацію з
ухвала має бути про звіт?
інформацію слухали.
попередньої засідання комісії.
Так. Дякую. Я чекаю від вас тоді, для того, щоб ви ознайомили всіх депутатів. Добре, чекаю, скинете, я розкину, або Наталі скинете, або просто зустрінемося і проговоримо. Друге питання. Звернення управління служби у справах дітей стосовно прохання погодити перелік товарів. Що погоджуємо?
А в нас є кворум?
Це наш перелік товарів, робіт та послуг в межах коштів, які нам були виділені.
Є.
Просто пройшло вже 9 місяців.
Ставлю на голосування. Хто за? Якщо нема питань. Дякую. Третє перенести. Хто за? Дякую. Четверте. Львівське комунальне підприємство «Музей Личаківський цвинтар» просять погодити розпис. Хто за?
Що це є?
Добрий день.
Розпис.
Можу прокоментувати, якщо є потреба.
Нема.
Дякую, не потрібно. Ми читали. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити титула по Львівтеплоенерго на суму 38 455. Які там якісь зміни були?
Ні, там змін не було, там було лише те, що ви проголосували на останній сесії три об'єкти.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Шосте питання. Звернення Департаменту міської мобільності. Каже. Так. Ні.
Знов ті вишки?
Ну, що трохи було?
Та, наші транспорт. Вишки.
Ні, сьогодні. Угу. Я тут.
Давай. Угу. Вишка, платформа, це то, що по кредиту?
Так, можна говорити?
Угу, будь ласка.
Там було зауваження, що ми подали неповну інформацію, бракувало, було зауваження, що треба по дві пропозиції на кожен пункт.
Угу.
Доопрацьовано, є готово, можна представляти. Тобто на кожну пропозицію є дві пропозиції з листами, зверненнями і так далі. Що треба, давайте я.
Володя.
Володя Гой хотів задати питання. Попроси, хай він включиться. Або давай я його включу онлайн. Ну, так, звуком, бо в нього щось там з інтернетом було.
Скажи, що я кинув групу, що подав.
Угу. Щось не чую. Наталя, набери його тоді на звичайний телефон, у нього видно щось з інтернетом. Скажи, що є, хай перегляне. Давайте ми швидко пройдемо, тоді розглянемо наступні, а зараз, бо Володі Гоя було найбільше. Присідайте, буквально пару хвилин є. Так, звернення ОСББ «Леви міста», дозвонюся до Гоя. Доброго дня, присідайте, будь ласка. Я, наскільки читала, присідайте вам там, де буде зручно, присідайте. Сюди ближче, щоб ви чули люди на цьому. Ситуація наступна, я прочитала це звернення, є ОСББ поставили сонячні панелі згідно нашої програми. І зараз їм не відшкодовують, оскільки коштів немає. Я так розумію, що це, в принципі, системна історія, тому що коли я запитувала, коли ми продовжували і розширяли програму, пам'ятаєте, в нас була програма по, боже, яких, не акумуляторах, а генераторах. Потім ми їх розширили сонячними панелями по відшкодуванню від міста. Я говорила, що нам буде бракувати грошей, казали, ні-ні-ні, ми все прорахували. От як зараз виходити з ситуації, я не знаю, коштів міста немає. Тобто програма, я передивилася, вона не наповнюється. Все, що було наповнено, вже все виплачено ще станом там на квітень місяць. Ви подалися в квітні, так?
Так. 15 квітня є заява
Хто у нас розпорядник?
Ну, в даному випадку адміністрація, але ти розумієш, Ну, там у вас Сихівська, я так розумію.
Районна? Тобто Сихівська адміністрація розпорядник.
Ну, давайте доручимо, чи є хтось з Сихівської адміністрації?
Лист від них є, чекати 22 грудня
Вони не можуть оплатити, я розбиралася з тим.
Доручення департаменту фінансів знайти кошти і виплатити.
Так.
Але, друзі, насправді нам треба говорити про те, що це наші проблеми як депутатів, тому що коли ми ці програми погоджували, ми розуміли, що наповнення цих програм в повному обсязі може не стати. І нам її не зупинили, цю програму, даючи людям можливості далі це встановлювати.
Наталя, я хочу сказати, тому що це завтра ви прочитали про себе, що львівські урядовці мають прекрасні світлі ідеї, які тормозять депутати.
Ну так світлі ідеї не наповнені, не підтримані гривнею. Ну тут в мене теж є маса.
Давай запитаємо тих, хто казав, що вони все порахували.
У мене є така маса світлих ідей, тільки де взяти гроші на це.
Запитаємо тих, хто сказали, що все порахували, скільки вони отримали премій, зарплат, ну і так далі. Ті, що добре рахують. А що тоді погано ті, що рахують? Я не розумію. Тобто ми маємо знайти ті кошти, крапка, і вернути людям.
Але нам треба тоді зобов'язати їх переглянути цю програму, тому що я так розумію, що в нас це одні, хто до нас.
Ну, вірно, переглянути, заплатити і закрити програму, якщо немає.
Даємо доручення.
Значить, Наталь, я тоді тоді ми даємо протокольне доручення департаменту ЖКГ, тому що там треба, щоб це спускати на місця, правильно? Департаменту ЖКГ, а також заступнику мера по цьому.
Нема у нас.
Нема по ЖКГ? Тоді першому заступнику Москаленко переглянути, ти щось хочеш сказати? Я не А, кажи, вибач.
Так. У мене є прохання в конкретному зараз випадку, і в принципі, тобто, якщо ми запрошуємо на комісію людей, і в нас є конкретне питання, яке стосується одного виконавчого органу, в даному випадку районної адміністрації Сихівської, так? Ну, то коректно би було так само запрошувати представника Сихівської адміністрації, там, чи голову, чи кого, чи
Нас не
щоб вони могли коментувати.
Дивися, я дзвонила, я коли отримала цей лист і побачила в порядку денному.
Можна я договорю? Бо по кожній програмі є багато нюансів, які все ж таки було б коректно, що ми бачили якби з двох сторін.
Так, будь ласка.
Можу сказати, у нас в Личаківському районі була подібна заява, де наче від мешканців подавалося там на відшкодування, в кінцевому результаті виявилося, що там якби, ну, комерційне, де-факто комерційна нерухомість і так далі. Тобто, і, ну, якби цілком підставово відмовляли в участі. Тобто в кожному випадку є певні нюанси, які важливо
Їм відмовляють, дивися, я говорила з Зозулею, послухай, я говорила, в них просто немає грошей на цю програму. Вони здійснили, в них Сихівський район, було багато звернень ОСББ, вони здійснили ті виплати, в них нема наповнення.
Тоді треба додавати і переглядати, напевно, програму або визначатися, чи
Так ми дали доручення.
Так, але до нас навіть не зверталися з тим, що ми маємо додати на цю програму.
Сформулюємо. Давайте формулюємо це доручення.
Розумієш? Давайте сформуємо доручення, Наталь, на першого заступника і на департамент ЖКХ надати пропозиції, які формуються на зверненнях на станом на сьогоднішній день і доцільність продовження дії цієї програми на 26 рік.
Наповнення.
Нам треба повідавати тоді борги, бо я так розумію, що до нас звернулося одне ОСББ, а їх, напевно, воно не одне, якесь має таке.
Ну і додайте, будь ласка, тоді адміністрацію району, бо вони є розпорядником.
А, ну і районні адміністрації для отримання інформації, скільки ж тих звернень є нереалізованих. Правильно?
Так.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Дякую, рішення прийнято. Дякую, що звернулись, дякую, що проінформували. Ми тоді будемо розуміти, коли наповнимо, проінформуємо.
Добре, Наталя, а що?
Дозвольте, якщо будуть когось питання, ми запрошуємо до нас, щоб подивилися, як працює програма. Щомісяця ми платили 52 тисячі в місяць за електроенергію. Зараз ми економимо від 27 до 24 тисяч. Тобто програма діє конкретно.
Кожного місяця. Це ви загальні місця собі освітлюєте, так?
Так, загальні місця.
Сходові клітини.
Все, ну там 62 кВт, все крім ліфтів, бо в мене ліфтів багато, у нас ОСББ велике.
Угу.
20 ліфтів, загальна площа 55 тисяч квадратних метрів, 720 квартир.
Так.
Так, Галжитлобуд. Тобто прийти, подивіться, ми готові відкриті, показати.
Дякуємо, що ви робите цю роботу, і це класно, і можливо там діліться з іншими головами ОСББ.
Ну, коли ми поставили, то вони приходили, дивилися, там фоточки поробили, як все добре і що вони молодці.
Стараємося.
А коли...
Ну, ми, перепрошую, ми дякуємо Сихівській адміністрації, бо ми минулого року звернулися, інвектора ставили.
Що вони дали гроші.
Але вони принесли на цей рік, вони перекрили то питання, то інвектора і акумулятор. А вже самі сонячні панелі.
Ясно.
Дякую.
Дякую, дякую. Звернення профспілки працівників освіти і науки Львівської обласної організації щодо оплати праці педагогічних працівників. Я не читала то.
Побачимо.
До побачення. А є працівники профспілок? Ну, тоді я прочитаю дуже швидко.
Нема тут переносу.
Переносимо.
То їхнє звернення письмове не можу відкривати.
Їх немає нікого.
Львівська обласна організація профспілки згідно постанови уряду передбачено, що з 1 вересня 2025 року до кінця календарного року або в якому припинено або скасовано воєнний стан у розмірі 2600, я так розумію, доплачується.
З січня по серпень ця надбавка виплачується у розмірі 1300. На виплату щомісячної доплати педагогічним працівникам закладів загальної освіти середньої, яка отримується з Львівського міського бюджету, спрямована субвенція, що становить близько 101 мільйон, і на даний час з державного бюджету буде додатково спрямована субвенція на вересень-грудень. Звертаємо увагу, що з цієї субвенції, згідно з якою відбувається нарахування та виплата зазначеної доплати як складової заробітної плати, одночасно до пункту постанови рекомендовано органам місцевого самоврядування встановити доплату за роботу в несприятливих умовах. Постанови педагогічним працівникам іншим закладам установ. Так, враховуючи, забезпечити...
Я так.
Ну, почекайте, вже одне питання.
Ну, та то не наше взагалі.
Вони хочуть, щоб ми їм доплачували з міського
З міського бюджету?
Ну, давай кудись
бюджету.
Ну то ми вчителям доплачуємо цих садочків, ясель, шкіл середніх.
перескеруємо. Ну.
Ну,
Але профспілки в нас працівники... А? Я розумію, але я так розумію, що вони хочуть, щоб ми в наших комунальних доплачували. Ми так доплачуємо.
Ну, хтось мав це
У нас комунальні вищі заклади один тільки.
Перескерувати лист.
Амброка.
Перескерувати лист в департамент фінансів для надання пояснень нам. Ні, фінанси доплачують.
Та на що їм доплачувати?
Ні, так перескерувати для надання роз'яснення з цього приводу нам на комісію.
Може, вони вже доплачують.
Хай нам роз'яснять, чи вони...
Наталя, я б додав департамент освіти і департамент фінансів. Так.
Добре, і департамент освіти.
Так, департамент освіти.
Хай нададуть нам роз'яснення, що там, які доплати ми проводимо.
Так.
Хто за? Дякую. Питання оборонного характеру.
Ні, вже Володі є, вже питання, ви ж не прийняли рішення по цьому.
Там додаткові ще були, ні?
Шосте.
Володь, ти прочитав то, що надали на твоє зауваження минулої комісії по переліку спеціалізованої техніки?
Він не читав, я приніс тут.
Я передивився, але чесно мені сказати, типу, а що вони там змінили, крім того, що вони мільйон забрали з тягача? Тобто вони просто поміняли, чи вони збільшили кількість автомобілів, чи вишку додатково додали. Просто виходить так, типу, що вони просто перетасували те, що вони там мали.
Зауваження було, що у нас не було пропозицій на кожну позицію по дві, дві, три і більше. Так? Ми доопрацювали, пропозиції є. На кожну позицію є дві, три, десь і більше пропозицій від постачальників.
Ми це зробили.
Дивіться, я вас переб'ю, перепрошую, але я знаю, як воно робиться. Дати три пропозиції від трьох різних ФОПів, одна нормальна, а дві трохи більші, щоб пройшов той тендер, який має бути. Питання стояло в тому, що ми маємо зменшити вартість автомобілів, які вони там ви пропонуєте, і тим самим збільшити кількість машин, які ми можемо закупити для вас, для рухомого складу. І це би було нормальне вирішення даного питання, а не просто брати пропозиції, щоб воно підходило під суму, яку ви запланували. Дякую.
Ми дали пропозиції від постачальників. Постачальник писав, він вважає, що це так коштує. Після цього наступає етап тендерів, де всі ці вимоги, які ми з вами зараз погоджуємо бюджет, будуть вписані в умови тендеру, які ми вам надамо. І буде проведений тендер. І там вже буде реальна пропозиція, з якою учасник вийде на ці торги. Сьогодні ми погоджуємо в принципі ці автомобілі. І реагуємо на ваше зауваження, що не було дві пропозиції. І є дві пропозиції. Готовий відповісти на любе питання з тої таблиці.
Почнемо з першого.
Давайте.
Тобто
Прошу пана, ви сьогодні погоджуєте на бюджетній комісії ціну, не кількість, а ціну.
Ні, не ціну.
Якщо ми бюджетною комісією погоджуємо вам 11 мільйонів, значить ми несемо разом з вами відповідальність за те, що дана машина буде коштувати 11 мільйонів. Дякую.
Як вам пояснити? Є прайсові ціни і є реальні ціни, з якими люди вийдуть на тендер. Бо тендер – це вже юридична процедура, зобов'язуюча, так, поставити товар по заданій ціні. Це є прайсові пропозиції, які ми підібрали на ваше зауваження згідно ухвали, яка була прийнята. Так? Тобто в ухвалі було написано надати пропозиції. Ми виконуємо цю ухвалу. Все.
Почнемо. Вакуумний дорожньо-прибиральний автомобіль. 12 мільйонів гривень.
Є дві пропозиції. Ось одна, це машина, яка прибирає колію.
Я розумію, одна Іверко, а друга.
Що?
Ну, просто що якщо ти підеш, нас не буде
Я включу.
Якась там друга. Це спецавтомобіль, вони мають своє позначення.
Зум включи.
Форд.
Значить, нам потрібно цільове призначення. У нас є машинка, яка виковирює з рейки болото, так? Відповідно, хтось ззаді повинен їхати і забирати це болото. Ну, ця машина має функцію пилососа, вона вибирає. Відповідно, чистить колію, щоб вона була в відповідному стані. Ну, крім того, вона ще робить і прибирає території, може їздити так, на депо.
Яка? Це така якась, так? Ну,
Ні, це ви показуєте для збору сміття.
Так. А ви кажете, ага, правильно, так.
Ні, правильно, це Ну, там є розмір, є більше, є менше, там по кубах.
Добре, а її нема, її ні в кого нема тої машини, ні?
Ну, є дві пропозиції. Та більше, напевно, є. Оголосимо тендер, ну прийде.
Ні, мається на увазі, що в районних адміністрації, там вас.
Є, але ми маємо вічні проблеми з тим, що її не дають нам вчасно, так? Ми забираємо це болото, болото, значить, лишається на такі куски.
Їх реально бракує цих машин вакуумних. У нас в ШРП є одна, типу, і вона фактично там на два райони працює. Тобто там щось додатково зробити, ну це дійсно проблема.
Ні, ну просто якщо у вас на цілий Личаківський район, умовно, одна машина і тільки для колій брати цілу машину, ну.
Слухайте, добре, люди, у нас 80 кілометрів колій, ну ви собі не уявляєте об'єми які.
Ну скільки часу ви, ну, регламент, ну скільки разів в місяць, рік їх чистите?
Ну, їх треба чистити постійно, значить, бо ми просто не чистили їх до останнього часу. Я коли от прийшов на цю посаду півроку тому, дивлюся, ну як, там же ж воно виливається в що? Абразив, це ж пісок абразив, трамвай їде, значить, в частоту в точки бандажів, так? Платимо гроші, купуємо бандажі на мільйони, так? Відповідно, щоб це вони довше ходили, значить, необхідно чистити. От купляємо машину, яка чистить.
А є Барбека на зв'язку?
То яка це об'єм? Потужність, ну, цієї, бо тут є різні, дивлюся, є різні.
Ну, є, пропозиції, читайте.
Ні, та ви скажіть, тендер, на яку будемо замовляти?
Ну, ми будемо замовляти, от перша пропозиція — це аналог Джонсона.
Ні, але потужність, вона є по різних.
у нас тут є в міській
Євро зараз.
По ціні от є ціна.
47, 48, напевно, зараз я скажу.
5 метрів кубічних має об'єм бункеру.
З об'ємом бункера на 5, ну яка основна у вас буде?
49,26.
Максимальна ширина, от є збирання, ширина, швидкість обертання, будь ласка. Ми брали якби по досвіду роботи то, що вже є в районах, так? Вони нормально спрацювали, якби хороший досвід експлуатації, значить беремо аналогічно.
Да.
49,20.
Угу.
240 тисяч, той самий дешевий. То що це таке? То Форд.
Вони є на різних шасі.
Ну, я дивлюсь, 12360, але тут, ну, якщо на 5 кубів, то 12360, а ви просто 12. То воно, ну, може бути.
Ну, це формування бюджету, щоб ми розуміли, про які гроші ми говоримо, так?
Та ми,
Ну, то типа ціна у того Форду 240 тисяч євро. Є ще 315 Івеко, 365 DAF і 375 Мерседес.
360 тисяч євро?
366.
Тисяч євро один автомобіль?
Євро?
Це спецавтомобілі.
Саме обладнання, яким надбудовано автомобіль, яке прибирає, коштує дорожче, ніж саме шасі.
То 17.
А, то пропозиція одної фірми, просто різних машин.
Різних машин, так.
Але одної фірми.
А це друга фірма.
Це вже друга, да.
360 це третина, це більше третини мільйона євро на автомобіль. Що за автомобіль?
Ну, все, що робиться на конвеєрі, де є тираж, воно відносно дешеве. Все, що ви заганяєте щось там в одиницях виробляєте, зразу ціна.
Є питання, Володь, Гой, мене цікавить, бо ти найбільше задавав питань з цього приводу.
А тих в тій машині, яка очищує.
Я просто, пані Наталі, я не можу це побачити, бо я якби вони нам не додали до нашого питання ті комерційні пропозиції і все решту. Просто принесли зараз на комісію. Якщо вони нам їх залишать чи нададуть, ми можемо опрацювати, передивитися і тоді вже з твердістю сказати, та, ви зробили класну роботу, вони зробили класну роботу, але що ці всі
Ставлю на перенесення дане питання для ознайомлення. Ставлю на перенесення для ознайомлення депутатів пропозиції, які надані. Хто за? Переходимо в закритий режим. Військовий.